Відтоді, як наші герої, захисники Азовсталі, зробили найважчий крок у своєму житті. Виснажені, поранені, але незламні. Вони обрали шлях честі й відповідальності, виходячи у полон. Вони пішли, але їхня боротьба не закінчилася. Вона триває у підвалах катівень, у зниклих безвісті іменах, у стінах тиші, які розділяють їх і нас.
Сьогодні ми згадуємо не тільки тих, хто вийшов із Азовсталі. Сьогодні ми говоримо про кожного полоненого, кожного зниклого безвісти, кожного, хто досі чекає на своє повернення. Ми пам'ятаємо всіх. У їхніх серцях досі горить вогонь спротиву, навіть якщо їх намагаються зламати. Їхня воля не скорилася, і наша відповідальність – боротися за них тут, поки вони борються там.
Але є ті, хто вже ніколи не повернеться, ті, кого не дочекалися матері, дружини та діти, ті, кого ми зустріли на щиті. Їхні імена викарбовані не лише в історії, вони висічені в наших серцях. Ми не маємо права забути.
Зараз хвилина мовчання за тих, хто досі там, за тих, кого ми втратили, за всіх, хто віддав свою свободу, своє життя за нас.
До слова запрошується голова громадської організації «Крила Янгола», мати військовополоненого захисника Маріуполя, комбінату «Азовсталь», воїна 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України, військової частини 3057 Наталія Коломенська.
Дорогі друзі, рідні, мешканці міста та гості Дніпра, журналісти, усі, хто сьогодні тут, ви не байдужі, ви наші. Ми зібрались сьогодні не просто вшанувати дату. Ми прийшли нагадати світу. 3 роки тому, з 16 по 20 травня 2022 року, захисники Маріуполя вийшли з Азовсталі у почесний полон. Вони зробили це за домовленістю, сподіваючись, що через 3-4 місяці повернуться додому.
Вони виконали наказ, вони повірили державі, повірили світу, та замість повернення 3 роки полону. У нелюдських умовах, у темряві, за ґратами, але зі світлом у серці. 3 роки зникнення безвісті, у тиші, у невідомості, без відповіді. 3 роки для загиблих у неволі, на полі бою, в очікуванні допомоги, яка не встигла прийти. Серед зниклих не просто імена, це сини, чоловіки, батьки, брати, сестри, дружини, доньки. Це ті, хто захищав нас усіх, і дехто з їхніх рідних досі не має навіть могили, щоб поставити свічку. Є тільки очікування, здогадки, біль. Серед загиблих ті, кого повернули в цинкових трунах, але є й такі, кого не повернули зовсім. Але кожен із них – це життя, яке мала вшанувати держава, яке має пам'ятати кожен із нас. Наша акція так і називається «Не мовчи, стань голосом полонених». Але сьогодні ми говоримо не лише про полонених, ми говоримо за тих, кого вже ніколи не почуємо, хто зник у темряві, невідомості, хто кричить подумки з полону щодня, третій рік поспіль. Наш перформанс «Діалог двох світів» – це не просто мистецтво. Це голос сердець, які живуть у режимі очікування. Це зіткнення реальності, волі, неволі, життя і смерті, світла і темряві. Наша організація «Крила Янгола» щодня працює з родинами. Ми знаємо, що таке чекати дзвінка, якого немає. Ми знаємо, як це жити між вірою і страшно навіть уявити. Ми знаємо, що біль не стихає, якщо правди досі немає. Тому ми закликаємо кожного з вас: говоріть, ставте поруч, будьте голосом для тих, кого позбавили голосу. Не дайте зниклим бути забутими і не дайте загиблими зникнути з нашої пам'яті. Ми маємо єднатися, ми маємо бути сильними, ми маємо вимагати правди і не зупинятися, поки кожен полонений не повернеться, поки кожен загиб не зникне знайдений, не буде знайдений, поки кожне ім'я не буде гідно вшановано. Вони досі там, Ми досі чекаємо, і ми не замовкнемо. Ми вимагаємо свободу полоненим, правду про зниклим, світлу пам'ять загиблим. Слава Україні!
До слова запрошується заступник голови громадської організації «Крила Янгола», дружина військовополоненого захисника Маріуполя, комбінату «Азовсталь», першого прикордонного загону військової частини 9937 Роксана Лещенко.
Всім доброго дня. Мене звати Роксана Лещенко. Я дружина військовополоненого, мама двох дітей, жінка, яка вже 4 роки живе з розірваним серцем. Сьогодні я тут, щоб сказати, не можна мовчати. Мій чоловік Микола Лещенко служить у Державній прикордонній службі України вже 24 роки. Він захисник, людина честі, батько, чоловік. Вже четвертий рік він у полоні. І цього року він зустріне четверте без родини, дітей і без тепла дому. Я тут сьогодні з нашим молодшим сином, йому 5 років. Він бачив тата лише тоді, коли був ще зовсім малюком, 1,5 роки. Зараз він знає тата лише з фотографій і відео. Уявіть, що ваша дитина питає вас: «Мамо, а тато справжній? Чому він тільки в телефоні? А коли він повернеться? А чому він не з нами? Він нас не любить? Чому його погані дяді не відпускають до нас? Скажи їм, що я його чекаю і люблю. Може, вони його відпустять до мене?» Старша дитина мовчки тримає біль всередині, а я. Я щоранку прокидаюся з надією і засинаю з молитвою, щоб він жив, щоб його повернули, щоб Україна пам'ятала про своїх героїв. Ми не просимо, ми вимагаємо. Поверніть наших, поверніть захисників Маріуполя. Пане президенте, звертаюся до вас не просто як до глави держави, а як до людини, яка не раз говорила: герої мають повернутися і повертатися додому. Мій чоловік один із тих, як і всі інші, хто за державним наказом вийшов до почесного полону, щоб зберегти життя побратимів. І ось вже четвертий рік вони за ґратами у ворожому полоні. Я прошу вас, як дружина, як мати, як громадянка України, поверніть наших героїв. Вони виконали наказ, вони вірять у свою державу, вони тримаються, знаючи, що Україна їх не залишить.
Не мовчіть, не ховайтесь за формальністю, не відкладайте переговори. Наші рідні не цифри у звітах, вони живі. І кожен день без них – це ще одна рана в наших душах. Я знаю, що тут є багато таких, як я, багато сердець, розділених ґратами. Але ми не зламаємося. Ми будемо кричати, виступати, писати, боротися, поки останній полонений не повернеться додому. Бо там за ґратами наші чоловіки, а тут біля серця наша віра. Дякуємо всім, хто сьогодні поруч з нами. І хай наш голос почує той, від кого залежить життя наших героїв. Ми не просимо, ми вимагаємо. Поверніть тих, хто став обличчям незламної України. Від імені всіх родин військовополонених виконати свій обов'язок перед тими, хто виконав свій до кінця. Не мовчіть, стань голосом полонених. Слава Україні!